Така ідея виникла в нас вперше. І ми вирішили влаштувати на базі нашого центру освітянську арт-резиденцію, в якій будуть представлені роботи наших вчителів та вихователів, які працюють в дошкільних закладах і в загальних закладах освіти. Бо в нас вчителі дуже талановиті, і вони талановиті не тільки в, коли вони спілкуються зі своїми вихованцями, але й і душою вони відкривають себе в своїх роботах творчих. І ми запропонували на початку серпня вчителям міста взяти участь у нашій такій акції великій. Ми просто пропонуємо для учасників сьогоднішнього заходу, щоб вони взяли участь у майстер-класах. І в мене є десять майстринь, які запропонують, як виконати такі маленькі мініатюри для спогадів про сьогоднішній захід. Але є в нас і благодійна організація, яка стала ініціатором для збору коштів. І це просто благодійний внесок.
Нас запросили брати участь у ці, у цьому заході арт-резиденція. Всі вчителі, які можуть малювати, які вміють творити, взяли участь у цій виставці. І ми тут проводимо майстер-класи, заробляємо кошти на нашу армію.